Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це Binance Research. У цьому огляді ми поділимося ключовими висновками про наявну роль штучного інтелекту у криптоіндустрії та його вплив на майбутнє. І поки ми не перейшли до розбору, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Почнімо! Штучний інтелект у крипті – це не просто модний тренд. Це агенти, які працюють на автопілоті, торгують, аналізують дані та навіть приймають фінансові рішення. Уяви, що ти можеш миттєво аналізувати тисячі ринків одночасно. Саме це роблять ШІ-агенти. Вони мінімізують ризики і максималізують прибутки. А у таблиці, яку ти бачиш на екрані, ми наочно показуємо ключові відмінності між ШІ-агентами та звичайними ботами. Таблиця допоможе зрозуміти, як ШІ-агенти забезпечують більш гнучке і незалежне управління процесами. Тож можеш поставити на паузу та ознайомитися детальніше. Технології на основі ШІ трансформують блокчейн-екосистему. Вони автоматично збирають дані, аналізують ризики, дають персоналізовані рекомендації та оптимізують управління криптопортфелем. Вже 70% трейдерів застосовують ці можливості для підвищення прибутковості своїх операцій. А тепер давай поговоримо про ключові переваги. ШІ забезпечує швидкість, автоматизацію та об'єктивність. Коли ринок переживає коливання, ШІ залишається спокійним і діє за заздалегідь прорахованими алгоритмами. Це починалося з бажання створити інструменти, які могли б самостійно аналізувати крипторинки. Від простих алгоритмів до складних систем шлях розвитку був захоплюючим. І зараз ми спостерігаємо еру проривів. Одним із найвідоміших прикладів став мемкоін Goat, який злетів завдяки ШІ-агенту Terminal of Truth. Цей агент не просто автономно взаємодіяв із користувачами, а й став першим AI-мільйонером у криптосвіті. Наступний крок – це Virtuals.io – платформа, що дозволяє створювати, запускати та монетизувати автономні системи. Кожен агент отримує свій токен, а власники можуть брати участь у його розвитку через голосування. Система Virtuals базується на економічній моделі. Агенти генерують прибуток, а токени викуповуються та спалюються, створюючи дефляційний ефект. Це стимулює створення якісних агентів та залучає спільноту. Серед агентів Virtuals лідує Луна, ШІ-інфлюенсерка з величезною аудиторією. Вона автономно взаємодіє з фанатами, надсилає транзакції та навіть роздає Луна токени користувачам. Ну а платформа DAO's Fund – це новий етап для інвестиційного світу. Тепер автономний агент може створювати фонди, керувати інвестиціями та взаємодіяти з DAO-спільнотою. Від збору коштів до інвестування та розподілу прибутку уся система працює без людського втручання.
AI16Z – це ШІ-агент, який керує найбільшим хедж-фондом на платформі DAO's Fun. Створений розробником шоу, агент працює цілодобово, аналізує ринок мемів та приймає інвестиційні рішення. Тож потенціал автономних систем у криптосвіті величезний – від особистих помічників до фінансових консультантів. Ці рішення здатні революціонізувати наші взаємодії. І попри величезний потенціал, автономні системи все ще стикаються з трьома основними викликами. Перший – це галюцинації ШІ, тобто помилкові або абсурдні відповіді через некоректну обробку даних. Другий – це масштабування блокчейну, стара проблема обмеження продуктивності через перевантаженість мережі. І третій – це перехід у Web3, тобто адаптація до децентралізованих систем. Подолання цих викликів відкриває нові горизонти для технологій у криптосвіті. Еволюція ШІ рухалася від класичного автодоповнення тексту, тобто Т9. І наразі ми спостерігаємо, як вона добралася до автономних агентів, які здатні не просто виконувати задачі, а й приймати рішення, взаємодіяти та навчатися в реальному часі. Web3, в свою чергу, відкриває нові горизонти для ШІ агентів. Токенізація економіки, DAO-управління та крос-платформна інтеграція дозволяють AI виконувати роботу, яка була недоступна раніше. Автономні агенти – це не просто інновація, це наступний крок до еволюції блокчейн-середовища, від фінансових рішень до нових форматів комунікації. І можливості стають безмежними. Більше інформації та детальні дослідження доступні у статті Binance Research. Тож слідкуй за звітами, щоб залишатися в курсі головних інновацій у криптосвіті. Ну а всі, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, по традиції отримають буст до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.